Вчора з вами Джексон Руперто, і сьогодні я продовжую грати 4 Так, давайте зараз трохи й тихіше зроблю. на минус 8 так значит нам треба так ну я не знаю на чому мені зараз навіть грати чи на джойстику, чи на клавіатурі ну зараз подивимось зараз я поки на клавіатурі буду Давайте так обережно, щоб ми нікого не збили. Щось сигнал не працює. А, сигнал тут діє. все. Тільки б в поліцію не вторанитись. Це буде саме, саме погане. Так, ну ось це, ми приїхали до романа.

Ух, починається. On, Цікаво, що це зараз буде. А, значить, це тюбелковий. Пуш його в унізер, в крим. Продовжується з 1985 16 100. Я. Excellent. I don't stop fucking staring at me. I mean, I, I know I'm good looking and everything, but це Hey, Amen. Hey, man. Hey, <laughs> About time. boy, what's going on, on? Roman? Roman boy. You Just tell, me, tell me, what's going on? What's going on? What is that? Sex pest? No. It's where is my fucking money? <laughs> oh, I, had, I had some of it. Then those Albanians you said you would deal with came and smashed my computer. Sorry, yes. my, my computer. Fault? I, I didn't say that. Good. Anyway, Nico dealt with them. Broke Darden's arm. Then beat up a couple more then uh -huh. we teach them a real lesson is that so i ah. tell you what well you don't pay maybe you and nico can do me few favors sure. <laughs> good why not uh -huh. the on it? what the phone's ringing hey yeah okay no i, I can't do it my cousin will do it Ага, він може підвести, не він не лягав. Ага, скоро буде. його. Ребята, мой донос, мой حسين. Стоялаnais в Купермі. Там рока вони екскарж. Никол came Так, добре. Так, сідай до машини Романа. Гаразд. Ну давайте поки на коєтурі буду. Їдь до роддамського парку, зустрітися з клієнтом Романа. Романа. Раз. Ой. Що він биться зі мною захотів? Ага, Ні, за що. Так ну все, їдемо. Так, а ну, куди нам їхати? А, ну не так давай. Так. дамский В принципе, а тут нас бачу позже на часты на Liberty City Fire Department. Так, ну добро. Там трохи еще вышилось. Ага, у вас и клиент. Ой. спускается. Доброе. Ah! Так, Винседае. Мастерсон Стрит. Добрый, поехали. Так, а ну, доброе. Shit, I thought Roman was gonna pick me I up I need someone I can trust for this run. I'm Roman's cousin. But you you need to trust, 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 trust me. Trust uh, me. Uh, he told me I mean about, he told about you. Me about You're Nico, right? right? The hotshot ladies man cruising around the Mediterranean, breaking hearts and making millions? Yeah, I, yeah, I, I traded in the, the yacht, yacht for this cab. cab. <laughs> That's exactly the kind of <laughs> so bullshit I can imagine Roman making up. Gotta give him credit for his imagination. Yeah, you got it. I had a feeling you sounded too good to be true. The question is Are you willing to get your hands dirty? My hands haven't been cleaned for a long time. Being here in Liberty City is just making them dirtier. Okay, okay. I gotta pick up some hot parts from my locker. You down? Know? I ain't got no problem with that. Just don't tell me if you stole this shit to a hospital or a school for sick kids. My conscience is troubled as so much. Так, ага, нам налево. И еще раз налево. Uh, Ой, стоп, там, да. Так, и что нам нужно? Я повинен его та вечер, зачекай, тут я приду подивлюсь. Ооооой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, -ой, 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 -ой. нас звідси. Так, отвергнушку и добрайся, все сразу. Блин. Заразу мене затиснули. Убежаємо. Ой. Все, їдемо, їдемо, їдемо. Вау, ми звідси. Так, як ти покидаєш, що у нас і створить нову зону розшуку. Так, ну гаразд, зараз ми тут десь повернемо і почекаємо, поки ці зірки пропадуть. дякую. Гибсон Стрит. Ты что-то приводил либо здесь, шукаю кого

Окей, ми тут! Дякую, чувак! Залишайся за Романом, так? Так, ти можеш використовувати атомний сценарій, щоб перефарбувати свою машину і свого рівня рушку. При цьому пульсі я не повинен бачити, як ти заїжджаєш. Плаводіть та перефарбуйте свою машину. Зараз, подивіться, я не требую одного Раз. Так, ну що тоді? Ну давайте... Зараз подивись, скільки я вже записую. 9 хвилин. Ну давайте ще одну місію тоді. You Опс. А, це мої мудзони. Go. Mm -hmm. Так, ну добре, давайте поїдемо, я не знаю, поремонтуємося, бо у нас тут бампер трохи бачу. Хитається і ще й фара файл Давайте. Ой. Так, ну все. зараз нас поремонтують і пофарбують. А, фарбування за кошти майстерні. Раз. Так, ну все. тоді їдемо знову до романа зараз, так? Да? Навіть нічого іншого нема зараз, так. Да, Значить їдемо знову до романа. А цей раз давайте я активую тоді джойстик Хбокса.

А, я блютуз не включив зараз одну секунду. Все, тепер включив.

Так, ну добре, їдьте підбере малюка Джейку, Багараст. Поїхали. Вибачте, якщо ви будете чути якусь, скажімо так, радіо шуми, це в мене Xbox контролер просто біля мікрофона. Так, ну поїхали тоді. Так, а куди нам їхати взагалі? А ну так давай ко. Так, нам треба включити світло. А як тут світло? Тут а... це у нас телефон. Це у нас радіо. Я не пам'ятаю. Так, тут світло включити. А, довгим отриманням X гаразд. Так, осень, Джейкоб. Соседай. Ну давай, седай. Так, <соседай> дорогой братанчик, <соседай> этот тип слит ушел, твари, араст. <that> the one man not going to about all this time, time. Take over the world and and I guess so. Like... Respect, all right, all right. We're going to the spot where I need it to wait for you. See? Go right? I got to action you another favor, so go for it. Can you take this piece? You are bad going down? You'll come and help, sir. Ah. Are you worried, worried about this? I know how to use, use watch brother.

Так, а як мені зброю вибрати? А, все, зрозумів, лівим діпадом. Так, ну я пістолет в руки візьму. Так, ось ми тут, значить. Так, присядь, щоб залишитися непомітним. Ну, ти знаєш, що просіюється, це дасть тобі змогу прицілюватись точніше. Гаразд. Так, і що тоді? Опа, хтось іде. Що це, це, я думаю, тільки один штрих має прийти. Джейкоб, Джейкоб, Ми покажемо, що є так. Ох! Так, отримай ОТ. Ну, все, ось Качі Ага, все зрозумів. Так, натисне Б для перезаряджання. Храст. Ой. Не не сильно слабо. Так, я піду... Ой! Треба забач на то небезпечний район.

Це Я одобив, да? Мені ще не дуже. Зараз ще трохи. Он вилазь. де він там? А, ну все, зараз я піду там піднімусь там сходинки якраз є. А, я там не піднімусь, добре. Ще один вистріл завышився. Давай, вылазь. Сато ты никуда не денешься уже. А ну попаду. Не тоже. А ну. Так, ладно, давай-то я пойду, понимусь по тем сходным, -ком. Де тут на них підъєм? Ааа, тут я не піднімусь. І тут він не застрим на Так, ну шо, де ж він там був дуртой?

Раз, я не можу зрозуміти, де я машину вишив. А все бачу ось тут. Так, ну все, їдемо. Поїхали. Так, значить, нам тут. Тихо. Тихо, тільки в поліції не вторай. До речі, слава Богу, вони до нас не виїхали, вони б могли виїхати теж. Так, ти молоток стріляєш не гірше з мене. Та нема за що. Так, по базарте здесь. Ну все, ага, 150 доларів. Так, добре, давайте. Скільки вже? 21 хвилину. Ну, не знаю, давайте напевно ще одну місію. Що, влада, я, до речі, думав, чи як мені взагалі... бути. Uh, я напевно, що буду, скажімо так, або вести трансляції. Rome, you, as as uh -huh. Ну, я, чесно кажучи, думаю, що напевно зараз ще одну місію і все тоді. Ну, і до речі, що. Я так думаю, що я напевно буду або записувати і вести трансляції GTA 4. Або тільки записувати, ну не знаю, скоріше все і те і інше. Подивимося, як вийде. Якщо ще я буду у спільноту тут в Ютубі писати. Так, ну добре, повертаємо. Так, нам до ВАДа треба. Зараз подивимося, що він нам дасть.

Так, тепер ти можеш за фонд Роман ще знайти де в списку кванта і виберконт робота. Гаразд. Так ну давайте, я до ВАДА. Тим більше тут якраз прямо біля моєї хати. Так, що у нас тут? Свон у порцеляновій крамниці. Так, навіть ну, читати не буду, воно нецензурне. Where are you going? Hey! Hey! I tried to tell you Excuse Fuck you! me when I see you there, okay? cousin! Yo, what's your name again? Big, big, big. Yeah, sit, down. sit down Cousin... Uh, <laughs> Necro cousin... so so, that's, it. that's, that's it, Necro! Not Big You're a funny a... guy I try Yes, I'll not you take this shit Take this shit? Yes, we give i I don't understand. Uh, так, то де якийсь ісце мене отримать волосся? Добре, Короче, Крайче, один <клес> старий не платить мені. Уже кілька місць і разі мною так не можна гратися. Так, моя порцеляну виправницю, на ким в дюкс. На, тримай. Не боїмося, просто дай йому урок. В не потрібна битка, щоб надати урок. Ну зараз подивимось. Так, прямую до крамниць. Ти можеш пересуватися по місту на таксі. Так, а куди нам їхати? Їдучи пішечки, натисни у щоб зупинити таксі. Таксі зупинилося. Так, отримуй ігрик, щоб сісти в таксі в якості пасажира. блін. Так, натисну, щоб змінити своє місце призначення аж вибрати. Все, поїхали. Так, озиратися. Так, ну давайте, X. Так, ну добре, пропущу, бо щось він заглючив. Так.

Найди якийсь предмет, щоб кинути через вітряну камеру. Все, Що ми зараз робити будемо, мені цікаво. Що у нас тут є? Ага. Так, LB, да? Так, значок розкритої дороги не означає, що та є в руці вірни, які можна кидати. А, це каміння. Кинь предмет через вікно, щоб показати власнику, що твої наміри серйозні. Гаразд, зараз. Так. Ова! Я заплачу, заплачу. Тима, гадав, що ми з Владом розуміємося. Він не ще зрозуміти, був винен йому грошей. Ага, гаразд, зараз. Знайду машину в яку можна сісти, так щоб поліцію не... скажімо так, не спровокувати. Так, це не поліція, сподіваюсь. Ой, де ж тут припарковані машини? Ладно, візьму цю зараз тоді. Вибачте, вам не треба ваша машинка. Yo, Все, поїхали. Сподіваюся, він не встигне викликати поліцію. Як казав поліс, але... ні, не викликав начебто. Ну добре, їдемо. А ну так, далеко. Толин дом. Все, поїхали. Так, через 200 ярдів поверніть надій. Ой. Приїхала. Так. Ой. Все. Так, от ми і приїхали. Так, тільки на роботу дістав в адресі. Він заплатив. Я мусив трохи побити його керівництва, він заплатив. Хай вам посказку, яка зробляє до світового. Він є найбільшим кроком у батьківщині, що вони платять. Це все, можна йти? Звісно. Залишайся з моїх очей. Ну все. Раз тоді. Я думаю, що на сьогодні все тоді. Всім дякую за перегляд. З вами був Джексон Руперто. Всім на добраніч.